Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду повністю питання читати, ну а потім вже для руни відповідно перефразовувати. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, отже, просять мене подивитись природу смороду в Одесі. Е, там, да, бо шириться зрада, що це вже мало не випробування хімічної зброї. Ну, давайте подивимось, що покажуть на це руни. Раз, покажіть мені, поясніть мені взагалі, будь ласка, а звідки береться цей от сморід в Одесі? Скажіть руни правду. Лагус перевернутий. Інгус. Альгіс. Далі. Маннас. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ото перевернутий, що? Дагас. Куда? Куда? Куда це? До Ейваза, ага. Ну, дивіться, люди випали. Зразу. Ось Маннас по центру, то не є природня штука. Аж ні разу. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Інгус, Альгіс, Маннас, ото перевернутий, Дагас, Ейваз. Е, ось Маннас, ось люди руку туди доклали. Ну тут не йдеться про якусь там хімічну зброю або що. Де тут руни, які взагалі зброю позначають? Немає їх, це не хімічна зброя. Ну люди при чому? Е, Лагус перевернутий зразу йде. Е, це загибель. Ну, гибель риби, знаєте, мені прям стала картинка, прям гибель риби. Ось, оце, це мається на увазі. Ну, тобто якийсь природний чинник є. Ну там і задуха, там гниття водорослей, ну це все сюди. Це природній чинник. В той же час Лагус перевернутий показує воду. Мені воно йде як стічна вода. Ну це не значить, що каналізація, це можуть бути якісь відходи. Це от щось вода, це щось у воді. сто відсотків. Інгус, гроші при чому? Звичайно ж, мало того, інгус позначає підприємства, виробництво. Що ми маємо? Е, скид якийсь, якоїсь рідин, ну, назвемо стічними водами. Е, ось якогось підприємства, чи то навіть підприємств. То, що цікаво випало. Альгіс, через що? Ну, їм так, їм так безпечніше, да? Їм так зручніше, давайте так скажемо. Що це у нас? Економія грошей це у нас. Ну, як завжди. Ось манна спадає, людський фактор. Мало того, хтось може бути... Може бути якийсь чиновник замішаний, до речі. Або тут організація, може навіть і кілька організацій. Це не те, що це одна людина провернула. Ні-ні-ні, це багато людей.
Е, диві... М, все, все, все. Дивіться, іде так, що людини є певна влада, но, е, но це не, не влада та, що безпосередня. Отал якраз позначає всяких службовців. Тобто це держслужбовців. Тобто це, м, ну, якісь, не знаю, директора фірм, підприємств якихось, ну, щось ось таке. Тобто те, що мають владу, ну те, що напряму з державою не пов'язане. Отак от. Ох, лихим тихим мене будуть поминати вже, а то вже в горлі дере. Ем, Дагас. Ну, ось зміна ситуації відбувається. Різка, до речі, і швидка. І що, Ейвас? Проблеми, перешкоди, якісь відстоювання себе. Що ми маємо? Що ми маємо в результаті? Маємо гибель риби, всяких мікроорганізмів, водорослей і так далі. Маємо скид якоїсь гидоти в воду безпосередньо, ну, стічні води, відходи якісь, давайте так скажемо. Відходи ось якихось виробництв зразу. Чого? Ну, того, що їм так зручно, економлять гроші вони. Яке там довкілля, яке там що. Після нас хоч потоп. Ну, кошмар. Ну ось, ось замішано багато людей, це кілька якихось фірм, якісь директори, ну щось таке. Тобто, ну, влада, не на, ну, тут не йдеться про якихось чиновників, це саме ось якісь директори, ну, ну щось таке. Ось, зміна ситуації відбулася, і ось, власне, ось труднощі вилізли на поверхню. Е, м. Е, до речі, воно йде... А щось змінилось. Справа в тому, що вони це вже не перший раз робили, але щось змінилось. Через що то труднощі почались? Ну, руни це показують, да, як труднощі, власне, е- цей сморід і так далі. Не знаю. Ну, тобто вони це робили давно, просто, можливо, в менших масштабах, е- а тут ось, бачите, щось помінялось. Може, вітер там не в той бік, може, там море розбушувалось. Ну, одним словом, якісь зміни відбулися, ось з того стала проблема. А, люди самі себе погублять, тут навіть ядерної війни не треба. Загубити достатньо екологію і все. Все. Гроші в очах, долари в очах і взагалі все. Нічого. Після нас хоч потоп, хоч пустеля, хоч трава не рости. Ой, я б таких відстрілював. Прости господи.
Так, гаразд, давайте далі. А... Давайте далі. Просять мене подивитись, чи може бути зміна нашої влади на військову у серпні цього року. Хтось там із моїх колег це напрогнозував. Ну, я не люблю перевіряти колег, но ви ж постійно любите мені писати, а там такий-то таролог сказав, чи така-то тарологиня сказала там і так далі. Рунологів, прямих моїх колег по цеху, дійсно на Ютубі не так багато, слід зауважити. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а до кінця цього місяця, серпня, влада в Україні зміниться на військову? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Райдо. Тейвас. Ансус. Пуста руна Наутіс. Цікаво, фінал який? Фінал Соулга. Змін тут не випало, но щось у владі буде мінятись, дійсно. Тобто, ну що прям військові в серпні прийдуть до влади, м-м, я тут такого не бачу. Но якісь зміни дійсно будуть, якраз щось, що і стосується військових. Цікаво. Гаразд, що у нас тут? Беркана перевернута, Райдо, Тейвас, Ансус, Пуста руна, Наутіс, Соуло. Беркана перевернута, деградація йде. Деградація де? Деградація у владі. Ось, ось якийсь розвиток процесу запущено, но по Беркані перевернутій, ну, повільно йтиме. Військових воно стосується, ось дійсно, це якісь активні дії, е, ну, в принципі, руна напряму з військовими пов'язана. Не знаю, може це з Міністерством оборони буде щось, наприклад. Міністром оборони, можливо, зокрема. Ну, що прям військові роблять перевороти, беруть владу в свої руки? Ні, воно так не виглядає. Ось Ансус, ну це якісь новини будуть, це якийсь закон. Знов таки, якийсь закон, що стосується військових. Згадуємо мої прогнози на серпень місяць. Три події для України і три хороших події для України. Там дещо схоже падало. Ось по стару, оце знак від вищих сил може бути. До речі, воно, ця, ця зв'язка вже так програвалась. Ну це так, побічне. А закон якийсь, ну тут ще невизначеність певна присутня. Це, знаєте, може бути якийсь законопроект. Це не, це ще не закон, який вступив в силу. Якийсь законопроект чи якісь зміни в законі, от щось таке. Знов таки Наутіс, під тиском, під тиском, під зовнішнім тиском. Ну, можна сказати, що й під тиском військових. Ну, знов таки, тиск військових не дорівнює військовий переворот. Е, пуста Ансус, пуста руна, Наутіс. Важливі події будуть, щось дійсно в серпні буде важливе, пов'язано з законодавством, пов'язано з владою, що стосується якраз військових і війни загалом.
От. Безпосередньо військових воно має стосуватись. Ось знов таки Наутіс під тиском обставин якихось. І ось Соло. Ну, в принципі, це дійсно все щастя піде на користь Україні. Прискорить, якщо хочете, перемогу України. Подивимося, як програється. Ну, прям зміни влади, якийсь там військовий переворот, я такого не бачу. Яка б там наша влада не була, но тільки військових переворотів нам бракувало. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. О, ну да. З'явилася інформація, що Янукович уже все, то йво, до Кобзона пішов. Ну от просять мене подивитись. Знов таки, в офіційних джерелах ні слова. Тобто, ну, не знаю. Може хтось захотів хайпанути. Ну давайте запитаємо, що взагалі там у нашого вічно легітимного, в лапках, звичайно, президента. Е... Так, гаразд. Добре, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, на даний момент Віктор Янукович живий взагалі? І скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Ух ти! Що, дійсно то його? Евас перевернутий. Турісас. Ансус перевернутий. Тейвас. Феху перевернута. Поясніть. Ейвас. Ох ти набірчик, слухайте. Ну, добре. Що в нас тут? Лагус перевернутий, Евас, Турісас, Ансус перевернутий, Тейвас, Феху перевернута, Ейвас. Ну, загалом Лагус перевернутий, то, в принципі, на смерть, якщо так. Но! Ну тут друге цікаво. Евас перевернутий, Турісас, Ансус перевернутий, Тейвас, Феху перевернута, Ейвас. Ну, ну це маркер на смерть, дійсно. Но якось перевезли ось якісь дії. Це може бути щось на кшталт, знаєте, клінічної смерті. То, що Турісас якісь м, лікарські маніпуляції позначає. Ну, мені так воно йде. Ансус перевернутий, затуманена свідомість. Тобто, може його як отключили, якась штучна кома. Ось такого от плану. Тейвас, ну туди ж, якісь активні дії над ним. З чим пов'язані Феху в даному випадку здоров'я саме як фізичне. І Ейвас.
Він, схоже, що він без свідомості, схоже, що над ним проводять якісь саме хірургічні маніпуляції. Це або штучна кома, або щось таке, або клінічна смерть була, якби як його відкачали. То, що е, Лагус першим випав, а далі, бачите, цікаво впало. От якби навпаки впало от після цього всього фінальний Лагус, тоді б я точно сказав, що все, немає його вже тут в живих. Ну, поки що я б ще не ховав його. Ну, щось було в нього. А ну добре, а давайте здоров'я глянемо. А раз пішла така, як то кажуть, п'янка. А, ну гаразд, зараз стане ясно, що там з нашим... Що там з нашим президентом-втікачом? Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, а стан здоров'я Януковича? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Наутіс. Альгіс перевернутий. Ейвас, Феху. Беркана перевернута. Фінал який цього всього? Маннас перевернутий. Ага. Ну що ж, по здоров'ю у нашого вічно легітимного теж не все гаразд. Ну прям, ну смерть, ну не смерть. Ну не смерть. Поки що, принаймні. Хоча тут, знаєте, набірчик такий. Я б не сказав, що він до ста років доживе. Що у нас тут? Наутіс, Альгіс перевернутий, Ейвас, Феху, Беркана перевернута, Маннас перевернутий. Наутіс, проблеми з нервовою системою, зразу, притом суттєві, раз це показали. Альгіс перевернутий, ослаблений імунітет, загалом. Ейвас, з хребтом не все гаразд, чітко. У нас тут ось нервова система, ослаблений імунітет, хребет. Уже набірчик більш ніж цікавий, набагато чого може вказувати. Феху, загалом недостача якихось там вітамінів, мінералів, ну і от якихось речовин в організмі. Загальний стан здоров'я, беркана перевернута. Погано, організм ослаблений, організм виснажений. І маннас перевернутий. Ммм, а це зовсім весело. То, що це вже якраз якусь таку хворобу позначає, серйозну, те, що може призвести до смерті. Ммм, да, дійсно. Тобто я б не сказав, що у нього по здоров'ю прям така, як то кажуть, прелість. От ні, не разу. Ну, ховати ще рано, я б ще не спішив. Мало того, взагалі, до сорока днів з моменту смерті ще, знаєте, е- діагностика може не те, що слід показати. От. Ну, хоча там такий набір, знаєте, <laughs> цікавий. Ну, добре, десь треба буде днів через сорок подивитись, що там покажуть тоді. Тоді вже точно стане ясно, чи все, чи ні. Бо я б ще поки не ховав, не схоже.
Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Питають мене за Є-гривню, да? Електронна гривня, чи буде вона реалізована. Знов таки, я ж знаю, ви спитаєте коли. Руни погано відповідають на питання коли, руни не календар. Тому я загалом подивлюсь, но сильно далеко руни не покажуть. А, от. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, буде в Україні реалізована Є-гривня, ну цифрова гривня, іншими словами. Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Ансус перевернутий. Перт. Ото перевернутий. Єра. Ну і Евас. А, щось буде, ну от може не є гривня, щось друге. Взагалі такі розробки дійсно йдуть і йтимуть далі. Ну це так, по, по верхам, що мені йде, зараз більш детально розкажу. Що у нас тут? Вуньо перевернутий, Ансус перевернутий, Перт, Ото перевернутий, Єра, Евас. Дивіться. Розчарування, сумні новини по питанню. Взагалі Ансус перевернутий, обман іде, обман іде. Якісь дії в обхід закону. З чим пов'язаний? З пертом, з фінансами якраз. Е, тобто, як виглядає, щось законодавство поки що треба міняти, щоб це все якось могло пройти. Поки що руни це показують, як це в обхід закону. Мало того, щось буде з економікою і так робитись. Ось ота взагалі зміна влади падає. Ну це може як загальною зміною влади програтись, да? Так і зміною влади саме щодо економіки. Ось Єра, все-таки результат є, буде вона все-таки в результаті, чи щось на неї схоже. Но пізніше, пізніше. Е, Єра тривала руна. Ну і ось розвиток буде, все рівно в ту сторону йти. Евас показує як розвиток, Евас показує інтернет в тому числі. Тобто дійсно щось, якісь електронні гроші. Ну, мова не про банковські карточки, які зараз у всіх є, і на них електронні гроші, а мова саме от якої, якась там електронна гривня, біткоін якийсь то, ну, умовно назву це, да? Тобто в той бік все рівно розвиток технологій буде йти. Ну, це загально, я колись дивився, за це, ну, для себе більше дивився, хоча не тільки. Це загальносвітовий процес, все одно. Ну, а Україна як частина світу, ну, не дінемося ми нікуди від того. На, як це? Налічка потихеньку починає себе відживати. Да, і налічку потихеньку прибиратимуть. Це дійсно є таке. Но цифрова гривня, є гривня, ця у нас ще не скоро з'явиться. Тому поки що можете розслабитись. Ось у нас і законодавство там не відповідає, взагалі якісь дії будуть в економіці. Цікаві. Так, гаразд, дякую за відповідь. До речі, ото перевернути показали, то може бути, але вже при іншій владі, скажімо. Тому.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, і останнє питання на сьогодні. Е, просять мене подивитися, чи США введуть війська в Росію і будуть приймати участь в війні, як було в операції «Буря в пустелі». Ну і саме до президентських виборів США. Ну, давайте спитаємо, що на це руни скажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи США введуть війська в Росію а, до кінця цього року? Скажіть вам правду. Евос. Інгус. Ансус перевернутий. Ну ось і він. Хагалас, Наль. Райдо перевернутий. Що? Наутіс перевернутий, Беркана. Пряма. Там без різниці вилетіла, руки сухі. Нерви, стрес, вітамінів треба попити, як то кажуть. Так, гаразд, що у нас тут? Евас, Інгус, Ансус перевернутий, Хагалас, Райдо перевернута, Наутіс перевернутий, Беркана. Зразу Ансус перевернутий. Обман. Обман. Ну, на жаль. Десь би і хотілося, щоб США вели війська, но на жаль. Ну, що в нас тут? Якийсь розвиток ситуації буде. Оце поставки зброї. Чітко. Поставки зброї нам будуть і хороші, да. До речі, щось і таємно прийде. Ну, а в контексті питання Ансус обман позначає. Обман щодо чого, до, щодо бойових дій. Хагалас війну позначає. Ну, тобто. Райдо перевернута. Вони бояться, вони не хочуть влазити в війну. Бояться вони Росію. Не полізуть вони прямо своїми військами на Росію. Поки що, принаймні. Ось, Наутіс перевернутий. Ну, обмеження йдуть, маніпуляції мало того йдуть якісь. Але все-таки Беркана. Щось то буде ворушитись, якийсь розвиток процесу буде. Но це не введення військ, ні. І то, що США вступить в війну, ой, сумнівно. Вони бояться Росію, ну реально. І ось, ну Ансус перевернутий щодо цієї інформації. Ну, ну обман, розчарування. Поставки дадуть, там, підтримку нам дадуть, но самі в війну не полізуть. Ну, десь так виглядає. Та, хотілося б, щоб там дідушка Байден, да, на еф шістнадцять чи на еф тридцять п'ять залетів прямо і отбомбився по Москві. Ну, жартую, звичайно, просто образ буде красивий. Хоча до того часу, якщо до кінця року, так уже Камала Харріс тоді на еф шістнадцять чи еф тридцять п'ять може залетіти і відбомбитись по Москві.
Ну, то таке, окрема історія. Вибори в США, я, відповідно, переможця подивлюсь уже ближче до голосування. Хоча прогноз загалом на вибори в США у мене є. Кому цікаво, можете пошукати. Добре, такий сьогодні бліц. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!